Чи обов'язкове вінчання? І якщо так, то яким воно має бути? Е, Проблема в тому, що в Біблії немає прикладів, як саме відбувалося вінчання чи створення сім'ї, не описані весільні обряди. А тому всі види проведення цього дійства – це лише традиції. Тим не менше, є певні принципи, які варто враховувати при вінчанні. В першу чергу, певні формальні дії, які вказують на бажання молодят одружитися. Коли Бог створив Єву, він привів її до Адама. В цьому є певна формальність, адже Бог не ходив десь далеко від Адама її творити. Так само батько приводить доньку до нареченого на вінчанні. По-друге, публічність. Наречені мають перед всіма засвідчити про те, що вони готові бути вірними одне одному в майбутньому. Саме ці обітниці і вважаються моментом вінчання, а священнослужитель молитвою після цього просить благословення на створений шлюб. І тільки після цього чоловік і дружина можуть закріпити свій шлюб інтимними стосунками. Дехто вважає, що саме перший секс і є створенням сім'ї. Але як тоді розуміти заборону в Біблії на інтим до шлюбу? Значить, створенням шлюбу Богом визначається, визнається щось таке інше. Так само і так званий цивільний шлюб не може бути визнаним як справжній, адже написано в Біблії так: кожна людина нехай кориться вищій владі, бо немає влади, яка не була б від Бога, а чинні влади встановлені Богом. У нашій культурі заведено створювати шлюби у РАЦСі, і тільки тоді шлюб вважається законним. У багатьох країнах священнослужитель має таке право перед державою, тому важливо перед вінчанням бути розписаним. Отож, біблійних постанов, як саме, як саме має проходити вінчання, немає. Орієнтуватися можна на культурні традиції церкви, країни, часу, в яких ми живемо. Головне – виконати принципи, які Біблія відносить до шлюбу. А серед них і відділення від батьків, і вірність одне одному, і духовна на пару з фізичною єдність.